Всім привіт, друзі! Раді бачити вас у прямому ефірі. Ми розпочинаємо відеоогляд виступів учасників дев'ятого сезону TED-Ed Club від Малої академії наук України. Сьогодні з вами будемо я, Софія.
І я, Вова. Вітаємо всіх, хто до нас приєднався. Друзі, навіть якщо ви долучилися до нашої події вперше, думаю, що кожен з вас уже щось чув про TED. Правда ж, Софія?
Впевнена, що так, адже TED – це одна з найкрутіших міжнародних конференцій. Люди з різних куточків світу прагнуть вийти на сцену TED, щоб поділитися своїми історіями та ідеями. Промови спікерів збирають мільйонні перегляди, надихають мріяти і змінювати світ.
Також існує глобальна спільнота TED-Ed Clubs. Майданчик, на якому учні і студенти вчаться готувати промови у стилі TED Talks. Завдяки Малій академії наук України українські школярі змогли долучитися до цієї спільноти. І сьогодні ми зустрічаємо учасників уже дев'ятого сезону TED-Ed Club.
Як швидко час летить. Пам'ятаю свою участь у третьому сезоні, ніби вчора було.
Так, аж ностальгія бере. Як учасник п'ятого і шостого сезонів, скажу, що це був суперовий experience. Так що ми з Софією трохи заздримо нашим спікерам і тримаємо кулаки за кожного з них.
Бо учасники дійсно класні. Кілька місяців вони вчилися аргументувати свої думки, прокачували англійську та презентаційні скіли.
І сьогодні ми коротко розглянемо фінальні спічі, в яких вони ділилися своїми ідеями та захопленнями. Побачити повні версії промов ви зможете за лінком в описі до цього відео.
Але перш ніж ми розпочнемо, ловіть мотиваційний спіч від нашої зіркової гості.
Це Катерина Терлецька, науковиця, яка вивчає внутрішні хвилі океану і як вони, зокрема, впливають на зміни клімату. Про результати своїх досліджень Катерина розповідає просто і дуже цікаво. Недарма вона стала учасницею TEDx під егідою Київської школи економіки.
Ми попросили Катерину поділитися досвідом участі в цій події і своїми роздумами про цінність участі у глобальному русі TED. Ну що, давайте послухаємо.
Вітаю! Мене звати Катерина Терлецька, і в мене був досвід бути спікеркою на TED Talk. Мене запросили на TED Talk Київська школа економіки, яка влаштовувала цей захід, і головний слоган цього заходу був Chain Reaction, або мистецтво маленьких кроків. Київська школа економіки тоді запросила одинадцять спікерів, для кожного з яких це був їх перший публічний виступ на TED Talk. І дійсно це було не дуже просто, тому що підготовка до цього заходу тривала кілька місяців.
Спочатку ми разом з організаторами обговорювали сам сценарій. Це вісімнадцять хвилин, за які спікер має дуже стисло сформулювати головну ідею і при тому запалити аудиторію. Кілька місяців ми проводили репетиції. Ми збиралися і відпрацьовували всі жарти, всі несподівані репліки, наше щастя, наші сумніви, да? От всі емоції ми також відпрацьовували на сцені. Тому це дуже важка і кропітка робота заради того, щоб потім вісімнадцять хвилин присвятити тому виступу перед аудиторією. Але це того вартує. Мій виступ на цьому заході, на TED Talk, був про легенди невидимих хвиль. Я розповідала про те, як науку, яку я обожнюю, це математика і фізика, дозволяють нам пояснювати певні феномени, які до того вважалися таємничими легендами або міфами, про які люди говорили і передавали ці легенди з вуст в уста. Але потім науковці прийшли і пояснили їх. Власне, це я і хотіла тоді донести до аудиторії, і, я сподіваюся, мені вдалося. Зовсім нещодавно мені випала честь представляти Україну на дуже поважному заході в Берліні, де були присутні нобелівські лауреати, відомі вчені з усього світу. І я мала сказати слово за те, що відбувається в Україні, розказати про Україну. І я в той момент згадала цей перший досвід мого TED-току. І дійсно це надало мені і впевненості, і згадки про ті артистичні моменти, коли ми тоді відпрацьовували. Це все дуже і дуже допомогло мені зараз і допомогло мені представити Україну. TED-Talk, який ви маєте після цього заходу, це є певна визитівка. І ви завжди можете показати людині, яка цікавиться тим, що ви робите, вашою активністю, цей TED-Talk. І це буде краще, мабуть, ніж будь-які ваші пояснення або статті. Це буде стисло, яскраво і емоційно. Тому я вважаю, що варто вкласти ці великі зусилля по підготовці, по сценарію, по тим репетиціям, для того, щоб все ж таки створити ці прекрасні вісімнадцять хвилин вашого емоційного виступу. І всім вам я бажаю натхнення, щирості, витримки, тому що це не такий простий шлях, але він того вартий.
Дякуємо Катерині за порцію мотивації. І просто зараз розпочинаємо знайомство з виступами учасників дев'ятого сезону.
Ну що, нумо до діла!
Ой, це ти класно сказала. Дуже цікаво звучить. По-народному.
Це в мене бабуся так говорить, я від неї навчилася.
Супер! Якраз намагаюся прокачати свою українську.
Тоді тобі точно сподобається спіч нашої першої учасниці. Віталіна досліджує репресовані українські слова, а ще ділиться порадами, які допоможуть говорити красиво і грамотно.
Віталіна Дігтярук. Antidote to the Linguicide of the Ukrainian Language.
Today, I'm speaking the truth only. And my next statement is applying to everybody, whether you're American, Japanese, or Ukrainian. You don't know the real Ukrainian language.
Те, що треба. Обов'язково перегляну її промову. І тебе попрошу. Накидай мені, пліз, отих висловів твоєї бабусі. Бо ми зараз на уроках укрмови тільки до ен ем те готуємося, і ті правила мені вже в кошмарах сняться.
Домовилися. Бачиш, можна ділитися лайфхаками і не чекати, поки тобі щось пояснить вчителька. До речі, одна з наших учасниць теж про це подумала і запустила волонтерський проєкт, у якому замість учителів репетитори учні.
Вероніка Шелдагаєва. The Way to Future Education. Peer-to-Peer Teaching.
Imagine, what does a teacher look like? Think about your favorite teacher, her hands, voice, cozy atmosphere.
А ми йдемо далі. І на черзі тема про емоції. От скажи, що ти робиш, якщо тебе щось бісить або непозбувна бентега бере?
Все просто. Навушники, байк і погнав. Для мене велик – це така терапевтична штука.
Ну, а якщо це триває місяць або навіть рік?
Та-дам, не накатаєшся.
У нашого учасника Дена була така історія. Зрештою, він зрозумів, що ділитися емоціями, навіть нібито поганими, це нормально, а психологи і mindfulness strongly recommended.
Денис Дядюх. Why Hiding Emotions is the Way to Nowhere.
Hey, do you know what? I'm gonna punch you in the face right now. It is weird, isn't it? But what would you feel? Anger? I guess so. Misunderstanding? one hundred percent. And would you say me something in response? Undeniably. So in other words, you will show me your emotions and feelings. But for some reason we do this only when our physical body is hurt. And when we receive the same punch, but only to our psyche or in the world, we tend to keep them deep inside. And here we come to the main problem, concealment.
А як щодо тривожних думок, типу, я нічого не досягнув в житті, всі вже мають якісь досягнення, а я лузер?
О, ще як знайомо, особливо коли порівнюєш себе з іншими.
Тоді варто послухати Таню, бо вона винайшла такий собі пилосмок від думок.
Вау, звучить цікаво.
Таня Алеко. How to deal with terrifying thoughts.
Imagine your head is your house. How do you keep your house clean? I'm almost sure all of you use a vacuum cleaner to wipe dust. What if I say that we can do the same with our heads? Sounds amazing, doesn't it? But I'm not kidding. We have to keep our brains and heads clean and fresh to live happily and freely. So we have to put our thoughts in order and vacuum extra ones.
Знаєш, чим мені подобаються наші учасники? Вони не бояться відверто говорити про складне і можуть перетворити будь-яку проблему на ситуацію він-він.
Хм, маєш рацію. Ось, наприклад, моя тезка Софія трохи попрацювала з таким почуттям, як заздрість. І зрозуміла, що вона може стати не ворогом, а помічником.
Та ну, рілі?
Так, все просто. Спробуй не злитися на людину, якій заздриш, а щиро похвали її та розпитай, як їй це вдалося. Почуєш корисні поради, а може ви ще й подружитеся?
Круто! Варто послухати.
Софія Оніщенко. How Envy Can Make You Successful.
Imagine a world where all you dream about becomes someone's. People around you are successful in whatever you want to gain. Every time you do something and you're proud of it, they come up with something better. Especially when somebody is younger than you is good at what you like. They have and get everything that should belong to you. Do you think it's not possible in our reality? Hmm. What is the answer is certainly.
Слухай, а у тебе буває таке відчуття, ніби працюєш двадцять чотири на сім і все одно <laughs> нічого не встигаєш?
Так, тільки у мене це двадцять п'ять на вісім. І все одно. Курс проєктного менеджменту завалив, денну норму англійських слів не вивчив. Ще от з чат джі пі ті хочу розібратися, та ніяк час не виберу.
Ага, схоже, ми з тобою жертви токсичної продуктивності. Тоді нам терміново треба послухати поради від Єлизавети Марії.
Єлизавета Марія Ігнатів. How Toxic Productivity Turns You into a Slave.
Ladies and gentlemen, today I have a fascinating topic for a discussion. How to become a desperate, lifeless being in just a few days. The algorithm is simple. There is really nothing to it.
First, you go and work as hard as possible. It's preferable that you put into your schedule a lot of random stuff you believe you need to get done as soon as possible. Then you come back home all exhausted and say to yourself, well, today I wasn't productive enough. Tomorrow I'll do more. And damn, you are a lifeless, burnt out, desperate human being who was caught in a trap called toxic productivity, or we better call it smoothie culture.
А знаєш, що я подумала? Поки ми намагаємося прокачати soft skills, і то не встигаємо, а ще ж треба якусь професію обрати.
Це типу так? Давай уже, пора визначитися. Он син тьоті Олі в юридичний поступив, а в тебе все вітер в голові.
Ось-ось воно. А ми з подружками так говоримо. Мам, я роблю те, що подобається робити в цей момент. Я не хочу розплановувати все своє подальше життя. Нам такий підхід ок, <laughs> батькам не ок. Але принаймні тішить, що ми не одні такі. Наша учасниця Анна присвятила свій спіч саме цій проблемі.
І що ж вона радить?
Багато цікавого, наприклад, уяви п'ять паралельних всесвітів, де в тебе є цілий рік, щоб спробувати ту чи іншу кар'єру.
Клас! Це вже набагато легше. Ставлю в memories.
Anna Panchik. The Puzzle of Purpose. Discovering Your Passion.
Imagine waking up every day with a clear sense of purpose, knowing exactly what you are meant to do and where you are headed. You feel excited and energized, ready to take on the world and make a positive impact. You're not just going through the motions of life, but living with intention and direction. For many people, this idea may seem like a distant dream or even an impossible goal.
А наша наступна спікерка доводить, що змінювати свої рішення не страшно. Спершу Руслана вступила до театрального, і тільки потім вона зрозуміла, що завжди хотіла стати психологом. Довелося забрати документи, пережити шеймінг і депресію. Але тепер вона щаслива, бо може здійснити свою справжню мрію.
Вау, така прониклива історія! Респект Руслані за сміливість.
Ruslana Susloparova. Is academic success possible without self-determination?
Have you ever thought about how you felt when you just graduated from school? Now, try to recreate in your memory.
That atmosphere, what the weather was like that day, and who was standing next to you. This is very important to more accurately reproduce your thoughts at that moment in time. Do you remember? I performed this exercise with you. Please tell me, which of you left school with a complete confidence in the next step? Who among you knew exactly what profession you wanted to choose or what job you wanted to go to? Something tells me that not many of you can be confident in your clear answer.
А загалом, мене трохи лякає думка, що одна професія має бути на все життя. Раніше? Можливо. А зараз, ну, така собі перспектива.
Згодна. Я от в дитинстві мріяла стати перекладачкою. А зараз вже можна купити навушники, які автоматично перекладають на сорок мов. Що далі буде, страшно подумати. Але я знайшла рецепт. Намагаюся розвивати всі скіли, які мені подобаються. Тоді без роботи точно не лишуся.
О, я тепер знаю, як тебе назвати. Renaissance Soul. А чому так? Дізнаємося зі спічу нашої наступної учасниці.
Людмила Коваленко. Embracing Your Renaissance Soul. The Power of Pursuing Multiple Passions.
So, confession time, guys. I've always felt a twinge of jealousy when someone said, "I've known what I wanted to do since I was a kid." I mean, didn't we all get asked that growing up? We were told we have to choose one career for life, and it's like we're supposed to know what we want to do before we even hit our teenage years.
До речі, про епоху Відродження. Зараз я поставлю тобі два запитання і б'юся об заклад, ти не зможеш відповісти на друге.
Ну, come on, це ми ще побачимо.
Назви кількох видатних художників епохи Відродження.
Добре. Леонардо да Вінчі, Мікеланджело, Рафаель, Босх, Брейгель.
Окей. А серед жінок?
Серед жінок? М- Ладно, здаюся, ти виграв.
Та я й сам нікого не знав, поки не почув спіч нашої Олександри.
То що, виходить, хлопці кращі митці?
А давай послухаємо. Спойлер? Ні. Це просто ще один стереотип.
Олександра Лінтовська. Women are not worse artists than men.
Could you list a few names of famous artists? Anyone who comes to your mind? Has anyone thought about female artists? Is there at least someone who counted more female artists than male? We know so few great women in the big art simply because women are less skilled and less diligent in art. Isn't it?
Вау, для мене мистецтво – це взагалі щось неймовірне.
Тоді гарантую, що ти заціниш і промову Ані. Вона міркує про архітектуру та громадський активізм.
Обожнюю архітектуру. Мені подобається, як поетично звучить музика, що застигла в камені.
А я знімаю капелюха перед людьми, які реставрують занедбані пам'ятки. А ще захищають їх від забудовників. Це важко, небезпечно, але дуже круто.
Ганна Лещенко. Protect architecture and make your inner world flourish.
Imagine we have escaped from the city's mess and loudness. There is a garden around. We follow a path while wind plays with tree leaves and flowers sing their amazing libretto. Interesting, what is waiting for us at the end of the road? Here it is, the king among the green kingdom, the god who knows the secrets of this magical place, abandoned palace. We are finally here, but what is it? Oh, there are empty plastic bottles and packages around. Why are the walls covered with graffiti? This construction is about to collapse. A tale became a nightmare.
А хочеш, поставлю тобі ще одне підступне запитання.
Якщо ти мене вирішив вже випробувати, то окей, why not?
Наскільки я розумію, ти більше гуманітарій, так?
Принаймні завжди себе такою вважала.
Тобто математика не твоя.
Чому? Навіть навпаки, математика – це якраз моє, моє найкраще снодійне, бо тільки починаю робити домашку, і очі самі заплющуються. So boring.
А дарма, сказала б наша Поліна. Це як у тому анекдоті. Ти просто не вмієш її готувати.
Polina Kovalchuk. The Hidden Power of Mathematics.
Take an instant and think how you personally feel about such subject as mathematics. For instance, boring, intricate, rather uncaptivating, and impenetrable. All of the adjectives mentioned above reinforce some people's relations toward this science. To be exact, four people out of ten in the U S say that they cannot bear the subject.
That's on the contrary how I would delineate the signs. Beneficial, versatile, and logics improving. It's quite desperate, isn't it?
Щодо нашої наступної теми, зацитую тобі один з улюблених мемчиків.
О, я таке люблю. Давай.
Мені вчора сказали, що я живу у світі фантазій, та я мало з єдинорога не гепнувся.
Хе. Реально рофл. Але чекай, я ще трохи вірю в заклинання від Гаррі Поттера. То що вже, того? Порада психолога?
Ну, ні, ні, стоп, релакс. Головне, не тікай від реальності, а знаходь у ній більший кайф, ніж у кіно і книгах. Як саме, підкаже Ніна Жигун.
Ніна Жигун. How to deal with escapism.
Reality is that which, when I stop believing in it, doesn't go away. Philip K. Dick. For some people, this statement may come as a relief, because it means some sort of reliability. What is real can't be ruined by despair. While for someone, for me as well, this seems so unfair. Why is reality so damn independent? I may hate it, find it boring, or even not accept it. Yet it will still be here, remaining as it is.
Ну що, йдемо далі. І на черзі в нас... Ой, sorry, це нагадування про вечірнє завдання. Поставила собі планувальник, але щось він поки не дуже справляється.
А я по олдскульному усе в блокнот записую. Але зараз я глянув спіч Поліни Павленко і зловив інсайт. Скажу тобі, що ця дівчина просто гуру планування.
О, тоді це просто must see.
Поліна Павленко. How to set your brain on accomplishing plans.
Nothing personal, but now I'd like to talk about how you were dreaming about plans for today. Yesterday, when you were trying to fall asleep. So, if you did plan something, have you done all of them? Tomorrow, I'll wake up at eight A M instead of eleven, go running, do exercises, make some breakfast, do all of my homework. Tomorrow will be a good productive day. Sounds familiar? I'm sure it does.
Щоб дійсно ці плани вміти робити реальністю.
Тоді тобі допоможуть лайфхаки від Даші. От, наприклад, уяви, що ти малюєш красиву картину. Ти стоїш біля пустого полотна вже дуже довго, годину, дві, і в голові ти бачиш кожну деталь. Але не можеш зробити перший штрих.
Хм, все, зрозуміло. Головне почати. Далі видно буде. І, можливо, якась із наступних картин стане тим самим шедевром, який куплять за мільйони на Sotheby's.
А для цього треба запрограмувати свій мозок на успіх.
Daria Chumakova. How to recognize self-sabotage and build a strong mindset.
Imagine yourself when you're very old. You don't have much time left, and most importantly, you know what dreams you are meant to pursue in this life. For example, I imagine being a star. Some of you imagine being a singer, an author, a songwriter, or maybe you want to open your own restaurant. The possibilities are endless. But what if I tell you you won't do it? It's too unconventional, your parents will probably be disappointed, people will judge you, and you'll be poor. That sounds a bit harsh, right? But I'm not necessarily wrong. I can also say that you can achieve whatever you dream of. And that won't be wrong as well. What's interesting is, whatever idea you walk away with will determine the course of your life. Even though most people like you will agree that we can achieve whatever we put our mind to, we don't always live up to it.
І ми з вами знову в студії. Oh my God. Тривога. От скажи, на що вони сподіваються? Таке враження, що В В Х забув про долю, яка спіткає кожного диктатора.
Головне, що вона про нього не забула. Мрію тільки, щоб цей день настав пошвидше. Як кажуть, історія повторюється, і, як стверджує Яна Кузишин, саме знання історії може стати нашою рушійною силою та рішенням сучасних проблем.
Яна Кузишин. A repeated circle of history. Fate or something else?
Let's imagine a man named Steve. Steve was a brilliant businessman at the beginning of nineteen sixties. However, when he was just starting his career, he made a mistake that led to many unwanted consequences. Well, Steve started analyzing the situation and understood how that mistake and the knowledge received from it can develop his work and prevent certain mistakes in the future.
Наш марафон добігає кінця, і ми переходимо до фінальної промови. Її автор точно знає, як використати історичний шанс на зміни після нашої перемоги.
І який рецепт?
Все просто. Перше – бути активними. Друге – об'єднуватися. Адже разом ми зможемо все.
Згоден на всі сто.
Олексій Суперсон Вершинін. A Key to Change Ukraine.
Have you ever thought what we are ought to do after the war? Not only to rebuild the ruin, but to build new democratic institutions, ensure dignity of human, ensure prosperity of all, not only of a small group like it was before. But how can we achieve that?
Друзі, тепер ви знаєте все про дев'ятий сезон TED-Ed Club. Респект і подяка нашим чудовим учасникам. Запрошуємо подивитися їхні промови детальніше. Посилання ви можете знайти в описі до нашого відеогайду.
Дякуємо за перегляд.
Па-па!
Па-па!